Вітаю, друзі! Намасте! Сьогоднішня наша практика з адхо-йоги має мати ціль. І я пропоную покласти на особисту якусь ціль на цю практику, наприклад, наші особисті перемоги. Перемоги над собою, перемоги над лінню, перемоги світлої з нашої сторони над темною. Виділялися гормони молодості, гормони росту, ми маємо виділити стероїдні гормони. Для цього ми працюємо із ногами, з нашими найбільшими м'язами в організмі до печіння. До цього якраз не можу. <laughs> Тому попрацюємо зараз силою на присіданнях. Ставимо ноги на ширині тазу, вирівнялися. Наші мають п'ятки лежати на землі, спина рівна, маківкою тягнемося вверх. Починаємо із імпульсивних пригальмовувань. Довдих, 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 видих. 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 Струсили ноги. Далі у нас буде ізотонічний режим. Ізотонічний режим – це уникання максимальних мінімальних точок. Ми працюємо в режимі діапазоні від сорока до сімдесяти відсотків. Отож, призігнули коліна і в повільному рахунку, повільно ми сповільнюючись, вниз опускаємося і повільно піднімаємося вверх. На рахунок десять. Зігнули коліна. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повторимо другий раз без сходинок, повільно. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Посміхаємося, ви молодці.
Так, далі у нас режим три плюс три. Три присіди активних динамічних і три із затримкою. Раз, два, три, затримочка буде. Розпочинаємо. Три присіди. Раз, два, три. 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 Тримаємо, тримаємо. Два, три. Раз, два, три. І останній раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці, струсили. Далі в нас буде динамічний режим. Динамічний режим шістнадцять присідань. Почали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще трошки, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ой, <laughs> вже сімнадцять. Молодці. Далі працюємо з режимом статичним. Тримаємо статику на рахунок дванадцять в максимальному, середньому і в найнижчому положенні. Розпочали. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Струсили наші ноги.
Далі режим мобілізації. Адхо-мобілізації ми будемо працювати двома такими положеннями. Положення а, простою мовою це човник і а, арка планка. Отож, я вам покажу перше, як це виглядатиме. Ми будемо затримуватися в цьому положенні. Долоні дивляться на долоню, водночас підіймаємо руки і ноги в такому човнику. І планка арка мають бути долоні під плечима. Отож, розпочинаємо. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. Ви можете. шість, п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. вісім, сім, шість, п'ять. Тримаємо, тримаємо. три, два, один. І останній раз. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Молодці! Ви справилися. Далі спробуємо зробити основну частину. Ми не спробуємо, ми зможемо. Основна частина. Перед тим робимо вдих, видих. Так, глибокий вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Основна частина. Стаємо на край килимка. Далі ми розпочнемо із тадасани. Для цього стопи стоять поруч, вага тіла більше у носочки. Ми не отако не горбимося, ми випрямляємося, знаходимо центр тіла, він знаходиться чотири пальці від, від пупка внизу. Наче якийсь м'ячик тут, який нас збирає. Ми в цьому м'ячику якраз збираємося і від нього витягуємося. Потилиця тягнеться вверх. Ми плечима не затискаємо шию, не затискаємо, не тягнемо їх до вух.
Випрямилися у просторі. Спереду розтягуємося, ззаді стискаємося. Далі анувітасана. Через сторони руки вгору. Тут важливо, щоб в нас таз був підкручений, вага тіла йшла у носочки, руки, плечі ми знову ж таки не затискали шию і не тягнули плечі до вух. Відтягнули від вух. Долоні дивляться одна на одну. Плечі за вуха. Робимо легенький прогин назад. При цьому збираємо, підтягнули наш таз, підкрутили, збираємо м'язи тазового дна. Тоді збираємо середній замок. І останній збираємо верхній замок. Молодці. Переходимо в уттанасану. У уттанасані важливо пояснити тілу, що ми від нього хочемо. Ми маємо притиснути наш низ живота до ніг, так, щоб тут навіть пластинку ніяку не можна було витягнути. Дуже міцно тримаємо. Коли ми це робимо, ми включаємо наші м'язи-антагоністи. Ми даємо їм зрозуміти, що ми не падаємо вниз, що ми робимо, що ми хочемо розтягнутися. І, відповідно, наша передня сторона буде розтягуватися, а задньою ми будемо відштовхуватися. Наш таз ми хвіст пістолетом тримаємо, ми його виштовхуємо, так наче хочемо притиснути якусь уявну стіну ззаді. В даному положенні обов'язково тримаємо, не згорблюємо нашу спину, ми витягуємося. Спочатку ми вкладаємо живіт, потім нижні ребра, і вже аж пізніше тут ми можемо спокійно призігнути коліна. Коли ми вже притиснулися, це хвіст пістолетом таз витягнули вверх і подали назад. І відчуваємо, що можемо витягнути коліна, ми можемо дозаглибитися. І вже як е, гачечком зачепити е, шию і поставити також е, грудну клітину і наше чоло на ноги. Так, далі ми робимо, можемо легенький стрибочок назад, а можемо відійти назад у планку. У планці, оце правильне положення планки, ми маємо слідкувати за кількома моментами. Наші, ми маємо ставати на повністю на всю долоню, одну і другу, Роз, розкрити так пальці. Ми пальцями, нашими опорними точками, нашими долоньками ми відштовхуємося. Ми не затискаємо шию плечима. Ми е, не складаємо ось так лопатки, а їх відводимо. Далі, важливий момент. В планці часто травмується поперек, тому ми маємо слідкувати, щоб наш живіт був підтягнутий, середній замок підтягнутий, ребра розкриті.
Щоб тримати в безпеці наш поперек. Далі, наша спина, наша потилиця повинна бути в одній лінії. Таз ми не вигинаємо, ми підкручуємо під себе. І останній момент в планці ми маємо стояти не так, таз підкрутили, і не ось так чи ось так, а так наче ми п'ятками тиснемо в уявну стіну ззаді. Ми відтискаємося від опорних точок і можемо так затриматися у планці. Далі собака морда вниз. Знову ж таки, руками ми відтискаємося. Наші пальчики ніг трішки дивляться всередину. Тут можна призігнути в колінах, тому що в нас в пріоритеті рівна спина. Ми стараємося спину витягнути, але в даному положенні помилкою буде затискати шию. Ми маємо розтягнути простір між лопатками, маємо видовжитися. Таз ми догори, ми його не підкручуємо під себе, а навпаки виштовхуємо вверх. Таким чином ми розтягаємо весь наш хребет. Це дуже корисне положення. Ми витягуємося по задній поверхні, включаємо нашу внутрішню мускулатуру, включаємо, обов'язково підтягаємо середній замок, шия продовження хребта. Молодці. Наступне положення буде собака морда вверх. Собака морда вверх. Також не затискаємо шию, розвертаємо плечі. Тут в нас лопатки зібрані. Ми дивимося вверх, тому що собака морда вверх, але не закидаємо вільно нашу шию як-небудь, а дивимося вверх. Можемо при цьому ставати на пальці і робити так в повітрі цю собаку, відштовхуючися руками. Руки у нас активні. Долоньками ми відштовхуємося, долоні рівно під плечима. І в даному положенні також дуже важливо тримати середній замок, щоб не напружувати наш поперек. Як компенсацію для цього, для цього положення буде поза дитини. Ми лягаємо, спершу сідниці кладемо е, на п'ятки, тоді ми витягуємося вперед руками, тягнемось вперед, наші сіднички виштовхуються і е, таз у нас не підкручений. Тягнемося вперед і в самому кінці вже можемо поставити чоло також на землю, на коврик. Можемо розслабитися і зависнути трішки в цьому положенні, розтягуючи нашу спину, нашу задню поверхню.
Молодці. І далі ми стаємо в ваджрасану. В даній асані буде помилкою а, підкручувати таз. Ми таз відштовхуємо, робимо легенький прогин, витягуємося вперед, маківка тягнеться вверх, а, наші плечі ми опускаємо від вух, і це буде у нас правильне положення. Можемо зібрати усі наші замки. Живіт у нас не розслаблений, ми підтягнули середній замок, але при цьому зберігаємо легенький прогин назад. Молодці. Тепер попрацюємо трішки із нашою гнучкістю. Встаємо ми в цю асану. В народі її називають позою метелика. Ставимо стопу до стопи. Тут ми випрямляємо нашу спинку, таз виштовхуємо назад. Випрямили спинку, підібрали наші замки, середній замок. В тонусі наші м'язи тазового дна. Зробимо вдих, видих. Спочатку давайте попрацюємо з міотатичним рефлексом. Як з ним працювати? Ми затримуємо в нерухомому положенні на нашому, на нашій точці максимум, затримуємо наші м'язи і потримаємо так декілька секунд, без наростання відчуттів, нерухоме положення. Стаємо в наш максимум і так будемо затримувати тридцять секунд. Тут головне не рухатися, ніякого наростання, ніяких тисків. Почнімо. Наше максимальне положення. Вдихнули, видихнули і затримали. Вдих, видих. Розслабили м'язи. Наступним варіантом для гнучкості буде у нас пір. З допомогою е, цієї системи ми будемо також розслабляти наші м'язи. Ми працюємо з тими м'язами, які ми розтягуємо. Зараз ми, наприклад, хочемо розтягнути ці м'язи, ми їх маємо зараз напружити. І в результаті того, що певний час ми будемо тримати в напрузі і в протидії наші м'язи, коли ми будемо відпускати, вони розслабляться і подадуться нижче. Отож, як ми робимо? Ми напружуємо на сорок-шістдесят відсотків наші м'язи, тобто не дуже сильно. І руками або ліктями будемо на них натискати, робимо таку протидію. І затримуємося в даному положенні далі без руху. Давайте напружили і затрималися на тридцять секунд.
Та я знаю, я бачу.
Напруга не в лиці, не в голосових зв'язках, напруга в тих м'язах, які ми хотіли розтягнути. Вдих, видих. І розслабляємо з видихом. При розслабленні вже можете, от розслабили м'язи, відчути, як вони краще подаються. Далі ми робимо таку компенсацію. Коліна разом, ноги поруч, п'ятки поруч. І таз кладемо між нашими стопами. Спина рівна. Залишаємося в даному положенні. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можемо повільно виходити. Зробили вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці.